Хотілося б, от, щоб не робити весь випуск виключно про міжнародну ситуацію, от про, про те, що відбувається в Україні. Минулого разу з вами якраз розмовляли про ці коливання долара до гривні. Зараз знову банкіри погіршили прогноз, кажуть, що стане гірше, ніж, точніше, буде коштувати долар більш ніж сорок п'ять гривень за одну штуку. Наскільки сильно це може вплинути на ціну кошика для звичайного громадянина продуктового?
Ми з вами відкриваємо бюджет на двадцять п'ятий рік, прийнятий Верховною Радою в кінці двадцять четвертого року. Дивимося на макроекономічний прогноз динаміки курсу, який закладався в бюджет на двадцять п'ятий рік. Там стоїть середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар. Середньорічний. Давайте ми згадаємо арифметику початкової школи, коли ми з вами говоримо про середньорічний, а починали ми рік з курсу, грубо там, сорок один з половиною до сорока двох гривень за долар, то об'єктивно закінчувати ми будемо цей рік, щоб забезпечити сорок п'ять гривень середньорічний, десь на курсі сорок сім. Тобто це то, що відповідає цифрам, закладеним в державний бюджет. Нічого дивного в даній ситуації не відбувається. Тому, коли ми з вами обговорюємо імовірну динаміку курсу, та вона серйозно залежить від процесів на міжнародній арені, але ще раз хочу нагадати, на двадцять п'ятий рік нам дали макроекономічне фінансування в повному обсязі. Через оцей стаб-кредит сорок п'ять, в п'ятдесят мільярдів доларів. Більше того, ми вже чуємо з вами на сьогоднішній момент заяви певних політиків українських з приводу того, що через невизначеність фінансування в двадцять шостому році спробувати потягти отримані кошти в п'ятдесят мільярдів доларів і не витрачати їх на протязі одного року, а розтягти хоча б на декілька років наперед. Е, ну, це є питання уряду, це є його повноваження. Як вони будуть планувати, що вони будуть планувати. Я думаю, що двадцять п'ятий рік ми абсолютно чітко переживемо в межах встановлених обмежень, ті, що я говорив, сорок п'ять гривень за долар середньорічний. А от що буде стосуватися двадцять шостого року, сьогодні не може сказати ніхто. Тому що, по-перше, це напряму залежить від безпекових умов в Україні, від результатів е, того, тих мирних процесів, що сьогодні йдуть в світі. По-друге, це залежить від позиції Європейського Союзу з приводу інвестиційного заходження в Україну і відновлення української економіки. В якому вигляді, як це буде, що це буде, що буде гарантіями безпеки, чи буде тут миротворчий контингент, чи не буде, як буде виглядати майбутня конфігурація співпраці з Європейським Союзом. Ну, тобто питань є надзвичайно багато і, напевно, вони будуть вирішуватися після того, коли буде остаточно поставлена крапка на мирних угодах і на тому, які гарантії безпеки будуть надані Україні для того, щоб ми погодилися на подібні речі. Тому в даній ситуації, напевно, коли ми з вами прогнозуємо курс долара в Україні, це напряму залежить від тих процесів.
Ну і наостанок, от минулого разу ми з вами казали про те, яким в теорії, якими будуть ціни там на продукти і так далі, яка, якою буде інфляція. Ви тоді сказали, що у нас це дуже сильно пов'язано із е, погодою загалом, так, що була доволі суха зима. От нарешті випали опади. Тобто, чи можна очікувати, що стане краще? Бо я, чесно кажучи, з цієї перспективи навіть ніколи не задумувався, що дійсно від, навіть від снігу, від кількості снігу дуже сильно залежить те, чи подорожчають ті самі там умовні там, яйця і огірки влітку, чи ні. От, як ви гадаєте, чи цього вистачить на цей рік, чи ні?
Ну, а де ви бачили на сьогоднішній момент в Україні суттєві опади? Ну, направду.
Ну, поки що в Києві достатньо багато.
Та я вас перепрошую, притрусило трошечки. В цілому, на сьогоднішній момент Україна без опадів. І попри мінусові температури в кінці лютого місяця, у нас з вами в цьому році надзвичайно тепла зима. Я думаю, що наші славні енергетики можуть повністю підтримати те, про що я зараз говорю. Загальна середньодобова температура в Україні на протязі цієї зими була набагато менша і було набагато тепліше, ніж минулі роки. Ну і загальна кількість опадів, що випала, була надзвичайно незначною. Наскільки, ну, треба розуміти, що за тиждень у нас з вами починається календарна весна. На хвилиночку. Так, ми знаємо, що у нас в березні місяці дуже часто бувають холодні погоди, та ще іноді на початку квітня воно може бути. Але я думаю, що це точно не буде та зимова температура, яка теоретично, а тим більше опади, які теоретично потрібні були для озимого клину. Тому в дійсності є великі питання з приводу того, що буде літом. Дивіться, зараз точно ніхто не знає, яка буде середньодобова температура літом, на сто відсотків. Всі ті прогнози, вони нічого не варті. А від цього в дійсності буде залежати врожай і буде залежати, як буде динамічно змінюватися вартість нашого споживчого кошика.
Да. На жаль, середньо, середня температура влітку ще й часто залежить від кількості великих вибухів поряд з вашим містом. Тож будемо, будемо сподіватися, що такого буде, принаймні такого буде якомога менше. Зараз Bloomberg повідомляє, що країни джі сім хочуть відмовитися від заклику посилити оцю цінову стелю на російську нафту, щоби заохотити Росію до перемовин. А нащо її ще більше заохочувати, якщо ми бачимо, що і так перемовини йдуть, ну, повним, повним ходом, просто без нас?
Ну, по-перше, дивіться, мова йде не про відміну е, повного е, прайскепу. Ну, тобто мова йде е, про е, часткову відмову від е, посилення прайскепу. Тобто сьогодні він шістдесят доларів за барель, обговорювалося питання зменшення там до п'ятдесяти п'яти сорока, але мова про повний відміну прайскепу не, не стоїть. Це раз. По-друге, е, американці діють на сьогоднішній момент як е, дуже жорсткі переговорники. Тобто для того, щоб було чим торгуватися, треба спочатку щось покласти на переговорний стіл. Е, питання прайскепу – це теж один з елементів е, переговорного процесу. Питання санкційних обмежень – це переговорний процес. Питання... Дивіться, тут ще ще такий момент, який треба розуміти. Американці можуть скільки завгодно обіцяти розблокувати валютні резерви Центрального банку Російської Федерації, але в доларах тих резервів всього лише п'ять з половиною мільярдів доларів. Європа на сьогоднішній момент є найбільшим тримачем валютних резервів Російської Федерації. І саме в Європі на сьогоднішній момент цих валютних резервів там більше двохсот п'ятдесяти мільярдів. Там сто дев'яносто тільки в Євроклірі. Європа навіть не піднімає питання з приводу розблокування цих і розмороження валютних резервів, це раз. По-друге, я хочу нагадати, що рішенням джі сім, а потім підтримане Європейським Союзом, в двадцять четвертому році Україна було, отримала п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, який має погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто, про які розмороження активів може йти мова, коли імовірні доходи від них вже розписані на десять найближчих років. Тому я думаю, що питання розмороження російських активів – це є надзвичайно складний процес. Так що давайте ми подивимося, як будуть проходити перемовний процес, але поки що, ну, заяви є, але фізичної відмови. Тим більше ви ж бачили, та, що було, до речі, заявлено і на джі сім, що подальші санкційні обмеження проти Російської Федерації будуть напряму залежати від її бажання е, швидко вирішувати питання на, за столом мирних перемовин.
А що ще можуть зробити країни джі сім та загалом Європейський Союз ще додатково, наприклад?
Тобто,
Як ще можна вдарити санкційно по Росії так, щоб і самим було не боляче, так і Росію ще більше придушити?
ну, дивіться, шістнадцятий санкційний пакет дає відповіді на ваші запитання. Тобто шістнадцятий санкційний пакет буде стосуватися, в першу чергу, різкого обмеження судноплавства тіньового танкерного флоту російського по Балтиці, а треба заявити, що приблизно десь сімдесят п'ять відсотків трафіку загального по тіньовому танкерному флоту – це Балтика. Другий момент – це серйозні обмеження з приводу доступу російського скрапленого газу на європейський ринок. Тобто фізично його обмежувати не будуть, але принаймні чітко встановлять, що він може транспортуватися тільки в ті порти, які мають безпосередній коннект з європейською газотранспортною системою. І третій момент – це, очевидно, будуть певні обмеження щодо російського алюмінію. Подивимося, в якому вигляді це буде сформульовано, але, наскільки ми чітко розуміємо, принципово це питання вже вирішено. Так що в незалежності від позиції Трампа і тих процесів, що йдуть сьогодні між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, шістнадцятий пакет буде прийнятий.
Дякую вам за таку ґрунтовну розмову. Бачите, дуже, дуже такі аспекти, які багато хто ігнорує, ви озвучуєте, тож дуже цікаво послухати. Пані та панове, Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, сьогодні був із нами на прямому зв'язку. Дякую вам, що подивилися це відео. Покажіть його обов'язково вашим друзям та знайомим. Та не забудьте підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Далі буде.